Команда ЗОШ номер три, дев'ять. Бондаренко Максим, Тавік, Бородин Владислав та Кравченко Максим. Державний гімн України.
Вмерла України ні слава, ні воля.
Це змагання пліч-опліч. Ну і зараз ми разом з вами пліч-опліч будемо спостерігати за турніром з футзалу. Штурін, одинадцятий Тимур Макарчук, чотирнадцятий Єгор Якимчук, дев'ятий Едуард Черняк, сьомий Андрій Михальчук. Ну і вчителі, і тренери одночасно Ярослав Кондисюк та Андрій Фіщук. І директор Валерій Масіюк. З Волині все одно проатакувати поки не вдається. Боротьба за м'яч на правому фланзі. Ось, будь ласка, атака Волині. Передача має бути. Удар! М'яч у сітці. Рахунок відкритий. Чи арбітри вважають, що там м'яч... Ні, все ж таки вважають, що м'яч за... залишив межі. Цей удар. Є розіграш. Удар в стінку м'яч влучає. Буде аут знову ж таки на користь. М'яч. Розповім про шлях, який команди подолали. Тут, до речі, хороший сейв хлопців для цих юнаків. чотири два поступились Коцюбинському ліцею номер один. Ну і ми ще побачимо Коцюбинський ліцей сьогодні в фіналі. Зараз непогана атака. Файно корпусом працює гравець захисту. Ну і змушений фалити в цій ситуації Донеччини. Так, ЗОШ номер дев'ять. Виграли групу, де була також біла акура, акула з Прилуцького ліцею. І не вийшло. Михальчук. Атакують Черняк, втрата м'яча від нього, контратака швидка, блискавична, але задалеко. Тарасенко, от якраз таки на Дрегвеля і втрата м'яча. Хороша техніка, можливо, так трошки незграбна, але вийшла. Гра рукою, арбітр мовчить, можна грати далі. Знову ілюструємо це. Одразу вперед, одразу. Нагла спроба обіграти один в один. І в хорошому сенсі нагла. Так, тут падіння, арбітр мовчить, можна грати далі. Е, а оце фол. Чи ні? Чи все ж таки тут просто арбітр вирішує перевірити, чи все добре з гравцем. До речі, оцініть, як Чайка добре зіграв, а тут його партнер по команді розбирається. Чубач. Закидання від Чубача. Удар головою. Перший тайм тим часом підходить до свого завершення. Рахунок досі нуль нуль. Матч продовжується, другий тайм розпочинається. Закидання вперед. Ну, так не часто гравець такого низького зросту грає стовпа і порушення правил. І зараз подивимося, що арбітри продемонструють за це. Ліцей номер два, який в жовто-блакитному праворуч від нас. Їхні суперники ліворуч. Хороші удари. Сейв дуже файний.
Пробивав Сергій Кобець, який є капітаном і лідером команди. Дмитро надійно відпрацьовує. Класний пас проходить. Треба брати на себе, на техніку пробивати. Скидка. Ударна позиція. І... А ось тут дарма намагався красиво, ефектно пропустити м'яч. Гравець жовтому і тим часом удар від Дмитра Чубача. Ударна позиція, навіть щось схоже на суміш удару та простор... прострілу. Ой-ой-ой, який класний насправді зараз удар в ближній, точніше в дальній нижній кут. Хороша позиція, треба пробивати, і ви чуєте, як вболівальники одразу оживились, але на місці Дмитро Чайка. Трошки зупинилися, бачите, більше за Донецьку область вони вболівають, чистий відбір, фолу відповідь. За це можна, в принципі, і жовту отримати. Так, і є жовта картка для капітана Сергія Копця. А от на користь Донеччини. Ну, спроба удару, напевно, це була. І насправді близько, ніби й не зовсім, але все одно. Далі ще буде цікаво стежити за анонсами. Ось тут близько дуже було до голу. Дійсно знаходити партнера передачею. Закидання знову верхом. Цікаво, колись воно дасть результат чи ні. От зараз файна атака. Пробивати треба і так! Ось цього разу точно рахунок відкритий. І цього разу ліцей номер два забиває. От в ці ж ворота в попередньому таймі Волинь трибуни. Класний вихід можна віддавати, але сам пробиває зараз. Так, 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 так. Андрій Михальчук спочатку сам пробив, а потім його партнер по команді забиває гол. Це якраз таки Едуард Черняк до своєї гольової передачі додає гол. І все. Бронзові нагороди дістаються команді ліцею номер два Володимирської територіальної громади з Волині.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.